Численні забої, переломи та травми. Так для більш ніж 10 черкащан закінчилась поїздка міським автобусом. Той в'їхав у магазин, коли водійка автомобіля на перехресті не надала перевагу в русі. На місце події відразу прибули медики. Водіїв доставили до лікарні. Були й інші постраждалі.
На місці події медики надавали допомогу дорослим та двом діткам. Однорічного та трирічного хлопчика доправили до Черкаської обласної дитячої лікарні з підозрою на закриту черепно-мозкову травму. Також до лікарні доправили шістьох пасажирів автобуса віком від 36 до 59 років з численними забоями, переломами та травмами.
Проте це не єдина масштабне ДТП, яка трапилась на Черкащині впродовж минулого тижня. Напередодні на бульварі Шевченка зіткнулися два автомобілі, в результаті чого пошкоджені машини, а двоє людей отримали травми.
Цей водитель, що на чорній машині, номера ж там я не видно вже. О, він нас пропустив, бо нас зайшло там троє, він нас пропустив. Потім ми почали приходити на цю сторону дороги, ну, від тої, ось на сюди. Ну, світлофори вже не робили. І він їхав, він до сюди повертав, і ця ззаду машина тут їхала.
Зафіксована в області й ДТП, що сталося через алкоголь. Так у Черкасах водійка на підпитку поїхала на червоне світло світлофора і зіткнулася з іншим авто. Ще одна, але вже потрійна аварія через порушення правил кермування сталася на Смілянському шосе. 44-річний водій спричинив зіткнення з одним авто, після чого виїхав на зустрічну смугу і там в'їхав у друге. Через аварію постраждало двоє.